Ми запрошуємо на орбіту свого серця всіх ненароджених, народжених і реальних дітей, тому що, знаходячись в просторі спільного серця, особливо коли мова йде про сатсангові досвіди із семінарів і ретритів, ми є чистим потоком берегині і цієї материнської вібрації, яка дійсно називається такою спорідненою вібрацією, тобто ми в руслі одного роду людського. І, звичайно, що це дає потужні вивільнення для глибинних, в тому числі і застійних енергій, тому що більшості людей потрібно енергію не добути звідкись, не створити, а її трансформувати, застійну енергію трансформувати в енергію життя, живу, оживити. Ось тому це насправді така планетарна робота, коли ми беремо на орбіту свого серця душі всіх дітей, ми являємось провідницями в цей момент вібрації Великої Мами.